І так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про фінансову аграрну розписку. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, розмісти це відео на своїй сторінці репостом та підпишись на мій канал в YouTube або на Facebook. І так, почали. Сьогодні ми будемо розглядати з вами справу на прикладі постанови Касаційного господарського суду від 13.09.22 року, справа 924 1129 21. Суть цієї справи полягає в тому, що є у нас два товариства, покупець і продавець. Тобто це у нас покупець Вінниця Агропроект Буд подала позов до Суфле Агро України, до продавця, з приводу того, щоб визнати штрафні санкції в фінансовій аграрній розписці в розмірі 2 мільйона, 2 мільйона, ну, 2,5 мільйона гривень недійсним. Тобто, і в чому полягає, ну, якби це суть самого спору. Необхідно зазначити, що був укладений між сторонами договір поставки насіння сільськогосподарської продукції. В даному випадку була видана фінансова аграрна розписка, нотаріально посвідчена, ну так, все як треба, як то кажуть. Але в даному випадку позивач Вінниця Агропроект Буд, така велика назва, не погодилася з приводу штрафних санкцій на 2,5 мільйона гривень, з приводу того, що вони зазначили, що в законі про аграрні розписки не визначено саме механізм нарахування штрафних санкцій. Але в даному випадку необхідно зазначити, що в цьому, ну, суд першої інстанції задовольнив позов, визнав недійсним аграрну розписку в частині стягнення 2,5 мільйонів гривень. Але апеляція скасувала це рішення, і Верховний суд підтримав апеляцію. Тобто і відмовив у позові з приводу, ну, визнання недійсним, ну, з приводу визнання недійсним аграрної розписки в частині 2,5 мільйона гривень. Чим це було обґрунтовано? Обґрунтовано було тим, що необхідно зазначити, що в самій розписці, аграрній розписці, яку видав саме Вінниця Агропроект Буд, було встановлено безумовно, ну, саму Самим боржником було нотаріально підтверджено в цій розписці грошове зобов'язання на рівні 17 мільйонів гривень. І в ці 17 мільйонів гривень сторони, боржник і кредитор, тобто Вінниця Агропроект Буд та Суфле Агро України, визначили, що в цю суму входить і у ці 2,5 мільйона гривень. І тому, якщо в даному випадку сама фінансова аграрна розписка є дійсною, в яку входить у ці 17 мільйонів входить 2,5 мільйона гривень, то відповідно ніяких поблажок з приводу визнання, ну, скасування оцих 2,5 мільйонів гривень бути не може. Чому? Тому що, ну, як я вже зазначав, ця сума визначена самою розпискою. Розписка є дійсна і відповідно боржник повинен виконати всі фінансові зобов'язання, які вказані в цій фінансовій розписці в розмірі 17 мільйонів гривень, в той частності і у ці 2,5 мільйонів гривень, які Вінниця Агропроект Буд хотіла скасувати через суд. Я вам раджу користуватися, якщо це, ну, мій відеоролик дивиться аграрне підприємство, я раджу вам користуватися цим фінансовим інструментом, фінансовою аграрною там, ну, аграрними розписками, тому що це в даному випадку можна, ну, там є такий інструмент, як виконавчий напис через нотаріуса. Що це значить? Тобто, якщо у вас є фінансова аграрна розписка, ви можете йти не до суду, а до нотаріусу. Нотаріус вам виписує по цій, виконавчий напис нотаріуса робить по цій розписці, що є ну, аналогом рішення суду, і ви значно економите свій час з приводу стягнення грошей по цьому борговому документу аграрній розписці. Тому це досить зручно, швидко, ну, який так юридичний інструмент, яким не те, що <laughs> потрібно, а необхідно користуватися. Як зазвичай, підписуйся на мій канал, зроби репост цього відео та лайкни ще раз. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Пока.